Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні, друзі, в нас буде дуже цікаве відео, е, тому що на ринку є як і, в принципі, такі позитивні новини, так і негативні новини. Е, тому ми сьогодні це все розглянемо. Е, по біткоїну, друзі, біткоін зараз падає. Е, ес і сі подає е, в суд на біржу Binance, на біржу, на біржу Binance ю ес. Е, ось, е, також ми в сьогоднішніх відео, е, в сьогоднішньому відео розглянемо е, інформацію щодо криптовалюти XRP та суду з ес і сі, тому це відео буде максимально цікавим та корисним. Також ми подивимося всі наші е, сильні зони, е, зони підтримки та цілі по біткоїну, тому що вони вже розвернулися та рухаються вверх. Тому це відео буде ось таке максимально е, збалансоване та корисне. Якщо хочете дізнатись багато цікавої інформації, нічого не пропускайте, дивіться це відео до кінця. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти. Закритий клуб Крипто Бізнес. Ціна на даний момент е, знаходиться внизу, всього лиш на всього сто доларів. Е, тому кому цікаво, всі посилання є в описі під цим відео. Отже, друзі, по біткоїну бачимо, біткоін проливається. Ціна на даний момент двадцять шість тисяч е, вже чотириста, двадцять шість п'ятсот. Е, і маємо ось таку, в принципі, такий фад на ринку, таку негативну новину. Е, ес і сі США подає в суд на біржу Binance за порушення правил е, з цінними паперами США. І біткоін у нас відповідно реагує падінням. Е, подають, скоріш за все, на біржу е, Binance ю ес. А біржа Binance ю ес до е, звичайної біржі Binance, яка працює по всьому світу, відношення, в принципі, немає. Це дві окремі біржі, дві окре-, е, два окремих підрозділи. Тому, в принципі, я думаю, що е, на цьому фаді можуть звозити ціну вниз. Якраз туди, куди, в принципі, нам потрібно для того, щоб е, зібрати ліквідність і далі почати рухатись в рості. Це двадцять п'ять тисяч сто, двадцять п'ять двісті, двадцять п'ять п'ятсот. В принципі, туди ціну можуть е, звозити вниз сквізом, е, зібрати ліквідність і, в принципі, вернутися назад для того, щоб рухати вже е, останні заключні п'яті хвилі росту до наших цілей сорок чотири тисячі доларів. Е, плюс, а чо, плюс тому, що е, графік розвернувся і цілі вже знаходяться вище. Це все зараз вам я буду показувати. Отже, друзі, переходимо та звертаємось ми, як завжди, до наших ключових метрик. Це фундаментал по біткоїну, тому будемо переглядати всю необхідну інформацію нам ось тут. Як ми бачимо, друзі, зелена лінія в нас вже е, офіційно розвернулася.
І сьогодні вона знаходиться на відмітці сорок чотири тисячі сто дев'яносто два долари. Так як вчора знаходилась на відмітці сорок чотири тисячі сто п'ятдесят доларів, сьогодні вже сто дев'яносто два. Тому ми бачимо, що з кожним днем цілі підвищуються, і коли ціна біткоін туди прийде, цілі вже будуть набагато вищі. Відповідно, зараз можна буде фіксувати портфель на відмітках сорок чотири тисячі сто дев'яносто два, сорок чотири двісті. Ось, е, і коли біткоін там буде, я буду чекати альткоін сезон. Ну, е, це щодо цілей, які, до яких ми можемо прийти. Давайте дивитися, що відбувається зараз на даний момент. Де є сильна лінія нашої підтримки, нижче якої біткоін не повинен піти, е, ну, точніше, сквізанути може, не повинен закріплятись нижче. Ми бачимо, що, е, на даний момент це двадцять шість тисяч сімсот доларів по біткоїну. Наша жовта лінія підтримки, нижче якої ми не йшли в жодних циклах, поки не досягали ось цієї зеленої, е, лінії, ось цих наших цілей, а потім вже опускались нижче в минулому циклі. Тому зараз відкриємо повний графік і будемо переглядати. Ми бачимо, що ми зараз знаходимося та торгуємось ось по цій лінії, по цьому каналу. І все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на ринку, в якому ключі. А саме зараз ми це подивимось, тому що є два різні варіанти. Перший варіант – це ріст, а інший, е, таке пла-, плавне накоплення та плавний ріст, е, який буде відбуватися на протязі довгого часу. Отже, друзі, переходимо ми вже ось на такий, е, графік побільше, щоб бачити історію. Е, ми бачимо, що є два різні сценарії. Перший сценарій – це, в принципі, е, швидкий імпульсний ріст, дохід до цілей, після чого корекція. А інший варіант – це, так як це було в позаминулому циклі, спочатку показали сильний імпульс, потім корекція, потім ще один імпульс, скоригувались назад на жовту лінію і потім по тій жовтій лінії довгий час рухались. Орієнтовно десь тут три-чотири місяці ми по тій жовтій лінії рухались до того моменту, поки, е, потім не отримали сильний памп та дійшли до, е, наших цілей. Зелена лінія, після чого відбулася корекція. Тому, е, в цьому циклі все буде залежати від, е, ситуації, е, в якій ми будемо розвиватись та в якій ми будемо рухатись. Може бути ось таке планомірне накоплення та рух по оцій жовтій лінії, ось тут, так як це було в позаминулому циклі. А можливо, може бути і ще і сильний, е, памп, і дохід до цілей. Тому все залежить, е, від того, в якому, е, в якому напрямку, е, в якій моделі ми будемо рухатись по біткоїну, і, е, тоді ми прийдемо до цих цілей. Якщо це буде планомірне накоплення, то, звичайно, трошки пізніше, але цілі будуть вже набагато вищі. Якщо пройдемо швидко, імпульсно, то цілі будуть сорок чотири двісті, можливо сорок п'ять тисяч.
Орієнтовно так. Але я думаю, основне, що біткоін не про-, е, не закріпиться нижче нашої жовтої, е, ось цієї лінії підтримки. Е, сквізанути до двадцять п'ять сто, двадцять п'ять двісті він може, тому що там є хороша ліквідність, яку необхідно зібрати перед ростом. Але щоб біткоін там закріпився на тижневому таймфреймі, е, нижче ось цієї жовтої лінії, в принципі, я не думаю. Ось, тому ось таке бачення по біткоїну, е, на даний момент. А зараз, друзі, переходимо до новин, до новин по X R P. Там також є багато чого цікавого, там позитив, тому, в принципі, е, зараз будемо це все розглядати. Отже, друзі, по X R P. Юрист оцінив ймовірність перемоги S E C у справі Ripple у три відсотки. Е, ну, тобто, як ви розумієте, що зі ста відсотків три відсотки це є дуже маленький та низький відсоток ймовірності їхньої перемоги. Ймовірність повної перемоги S E C у судовому розгляді проти компанії Ripple становить лише три відсотки, вважає адвокат Джон Дітон. Е, він заявив: я думаю, що сам X R P не визнають цінним папером, і продаж на вторинному ринку підтверджує мою думку. Навіть якщо суддя винесе рішення про те, що Ripple порушила закон, це не стосу-, це не стосується втор-, вторинного ринку, тобто токена X R P, і що він є цінним, цінним папером. Ось, ю-, юрист дав прогноз щодо ціни токену після позитивного рішення. На його думку, курс, е, X R P може бути від двох доларів до десяти доларів. Це справедливо. А я хочу вам нагадати, друзі, що ми в наш портфель купля-, купляли X R P по нуль тридцять шість доларів. Тому, в принципі, зараз, е, ціна X R P в нас вже, е, нуль п'ятдесят два, нуль п'ятдесят один цент. В принципі, ми вже на поганому плюсі. А коли і якщо Ripple досягне там, е, відмітки два долари і вище, то це вже будуть, в принципі, непогані ікси. десять доларів це вже будуть дуже багато іксів. Тому, в принципі, е, цей токен ми тримаємо в нашому портфелі, е, на невелику суму. В-, це, цього токену немає в основному портфелі, він є якби в додатковому. Ось, е, бачимо, в принципі, по X R P на графіку. Бачимо хорошу зону акумуляції, хороше накоплення по, е, даній монеті. Бачимо, що індикатор Pi-Cycle Bottom показав, що по X R P дно вже було. Е, індекс R S I також показав, що ми були в зоні, е, перепроданості. Е, були два сигнали на покупку, що означає, що по монеті дно вже, в принципі, е, могло відбутись. І ми бачимо, що X R P, е, на відміну від біткоїна, не оновлював своє дно, яке досягнув ось тут, коли біткоін був сімнадцять вісімсот. Тому ми, в принципі, зможемо зробити висновки, що дно вже було по X R P, X R P перебуває в хорошій зоні накопичення, після чого буде пробиття зони накопичення, закріплення вище, і далі ціна може рухатись вверх. А якщо будуть позитивні новини з е, S E C, то я думаю, що ми зможемо побачити, е, в принципі, дуже сильний та хороший ріст. І, до речі, про пересічення ось цих двох ліній, е, зеленої та червону. Ми бачимо, що коли зелена лінія пересікає червону, тоді е, навіть альткоїни, навіть X R P показують досить хороший памп, і X R P доходив до нуль цілих п'ятдесят сім п'ятдесят вісім центів від е, нуль тридцять вісім. Тому оце хороший індикатор, в принципі, який нам показує, що коли ось ці дві лінії пересікаються, то, в принципі, по монеті медвежий ринок мав би закінчитись, і е, це, відповідно, перехід в новий бичий цикл. По біткоїну, по ефіру у нас це все було, по X R P також е, бачу, е, це відбулось, тому, в принципі, очікуємо і подальшого росту, е, ну, вже, в принципі, е, в перспективі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік.